В студії генеральний директор ТРК «Еммануїл» Галина Волченко.
Я згадую березень цього року. Ми з чоловіком вже були вимушені їхати на захід. З нами в машині були люди, яких потрібно було відвести в безпечні міста. Радіо працювало, і багато друзів писали мені, писали смски: "Як ви? Як ви? Де ви?" Не мали можливості повернутися в Київ. Ми не мали можливості жити, де наш дім, тому що там вже були танки, там вже були окупанти. І кілька тижнів ми були далечі. Але я пам'ятаю ті дзвінки, пам'ятаю ті смски, в яких було це питання: "Як ви? Де ви?" Люди чули, що наша радіостанція, вона працює незвично. Ми давали новини, вони були кожного дня, було кілька випусків. Ми робили інтерв'ю з новими гостями, але це не були гості студії, тому що наша радіостанція, вона знаходиться в такому місці, тому що було, ну, небезпечно. Люди працювали з підвалів, з укриттів, працювали із поза міста. Ті, хто живуть не в Києві, вони не були в офісі, але радіо працювало. І тому всі ці дзвінки, всі ті смски, вони мали під собою бажання узнати, що з нами, де радіо, чому не буває в ефірі голосів радіослухачів, чому не буває прямих ефірів, не буває програми «Світле освічення». А тому що 1,5 місяця цей час нашу радіостанцію підтримували ангели. Ні на годину не замовкав ефір. Я пам'ятаю ці питання, я пам'ятаю ті емоції, які були в моєму серці, тому що це дуже важливо, це дуже приємно, тому що я знала, що є люди, які хвилюються, які думають, які потребують того, щоб з нами було все гаразд, було все добре, щоб ми працювали, щоб радіо було в ефірі, щоб ми були живі. Зараз ми для вас, наші друзі, наші слухачі, ми пропонуємо кілька тижнів пройти от цю емоцію, коли ми питаємо вас, як ви?
Як ви? Як ви зараз без світла? Як ви, може, без тепла? Як ви знаходитесь не вдома? Може, ви зараз в інших країнах, не тільки в інших містах нашої України? Що на серце, які у вас проблеми, як ви нас чуєте? Тому що якщо ми вас запитуємо, то ви нас чуєте. І Радіо Еммануїл, воно для вас завжди цілодобово, де б ви не були, тому що у нас є супутникове мовлення, у нас є інтернет, у нас є YouTube, де також іде мовлення як стрім. Тому, друзі, підтримайте. Це дуже важливо для тих, хто зараз живе в Харкові, чути ті, хто в Сумах, ті, хто у Львові, чути київлян. Як ти? Як ти? Це своєрідна перекличка, перекличка наше радіо родини. Як ти? Кожного дня, коли у нас інтерактивні програми, коли є світло у нас, коли є світло у вас, є зв'язок телефона чи соціальних мереж, Viber, Telegram. Будь ласка, телефонуйте. Ви можете не брати участь в темі дня, але скажіть, що ви слухаєте цю тему дня, і це для вас важливо. Божих благословінь! З вами була Галина Волченко.
Завантажуйте додаток Світлого Радіо. Це світла музика, духовна підтримка, відповіді на питання, новини, свідчення слухачів та програми для дітей. Світле Радіо – Божий прихисток від щоденної метушні.